Диванні експерти на Росії в паніці. Вони вищать виском, мов дівчатка, бо їх цар і Бог призвав до виконання громадянського обов'язку. Простіше кажучи, послав їх на заклання в Україну во ім'я його великого. Але росіяни щось зовсім не хочуть помирати за свого вождя. Чому так?
Вы Homo sapiens?
Не понял.
Вы Homo sapiens?
<laughs> Нет, я русский.
Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і наша область в умовах війни. І сьогодні ми поговоримо про те, як наші славні ЗСУ відлюбили другу армію світу у хвіст і в гриву на всіх фронтах. І Путіну нічого іншого не лишається, як кинути ще 300 тисяч спартанців, ой, тобто росіянців, на гарматне м'ясо в Україну. Ви хоч пакетики їм із собою складіть, чи що?
А вам пакетик надо?
На Росії щось пороблено, скажу я вам. От одного прекрасного ранку, після того, як жителі Ерефії послухали свого вождя із голубого екрану, в них почалась якась масова істерія і почали робитися якісь страшні речі. В росіянців почало зароджуватись якесь незрозуміле бажання зламати собі руку чи ногу, а якщо шию, то ще прекрасніше і ще надійніше.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
З'явилося якесь непереборне бажання взяти всі свої пожитки у клуночок і піти у світ.
Ну все, до новых встреч, пока.
Науковці відразу почали ретельніше обстежувати вакцину проти COVID-19 «Спутник-5». Тарологи почали розкидати на картах, кістках вимерших динозаврів і пір'ї страусів. Що ж то може бути така за напасть? Але все виявилося просто як 2 плюс 2. Це на Росії їхній всіма любимий президент Владимир Владимирович Путін сказав, що прийшов час не на дивані демонструвати свою підтримку спецоперації в Україні, а брати у руки зброю і на полі бою переконувати, у кого більші яйця.
Oh my!
І що Україна – то Росія.
Считаю необходимым поддержать предложение Министерства обороны и Генерального штаба о проведении в Российской Федерации частичной мобилизации. Повторю, речь идет именно о частичной мобилизации.
Незважаючи на те, що війна, ой, тобто спецоперація в Україні йде по плану, це без сумніву. Пуйло зуб дає, що все йде так, як вони і задумували ще 24 лютого минулого року.
Те, що не вдалося захопити столицю українську за 3 дні, то теж частина плану.
Ход специальной военной операции идет по плану, и операция идет по плану.
Та от для того, аби мрія божевільного карлика збулася, ні, не окупувати територію своєї держави-сусідки. Зовсім ні.
При этом в наши планы не входит оккупация украинских территорий.
Украину упомянули. Упаси меня Господь воевать против этого народа.
Просто божевільний кремлівський карлик спати ночами не може, поки оце в Україні над русскоговорящими знущаються оті прокляті нацисти та бандерівці.
Это наши товарищи, близкие, среди которых не только коллеги, друзья, бывшие сослуживцы, но и родственники. Люди, связанные с нами кровными семейными узами.
Да, действительно, в Украине есть неонацисты. Да, действительно, в Украине есть там фашисты, вот это вот совершенно отвратительные люди. Мы все это прекрасно видели, видели все эти свастики.
І от для того, аби оцих всіх кацапською мовою говорящих врятувати від знущань бандерівців та нацистів, Пуйло і затіяв оту всю війну, ой, тобто спецоперацію в Україні. І оскільки вона йде по плану.
Она идет просто по плану.
По плану наші славні ЗСУ вже звільнили від окупантів майже всю Харківщину, а це до півсотні населених пунктів. По плану лише за останній тиждень контрнаступу росіянці втратили військової техніки на суму понад 700 мільйонів доларів.
Я вам отвечаю.
Попри песимістичні настрої, що контрнаступ Збройних сил України фактично, ну, скажімо так, уповільнився, ця інформація не відповідає дійсності. Ба більше того, є просування і покращення тактичних становищ угрупування Збройних сил України як на Херсонському напрямку, так відповідно на Харківському і навіть на Донецькому напрямку.
По плану кремлівського карлика організовано фестиваль бавовни на Запоріжжі та Луганщині.
На території Луганської області Збройним силам України вчора вдалося повністю зачистити селище Білогорівка і створити плацдарм для подальшого просування вглиб окупованих територій Луганської області.
Але президент Ерефії продовжує запевняти всіх і вся, а себе, напевно, і в першу чергу, що успіхи у цій спецоперації у нього таки є, принаймні на Донбасі.
Несмотря на вот эти попытки контрнаступления украинской армии, у нас наступательные операции на самом Донбассе-то не прекращаются. Мы и не спешим в этой части.
Та от експерти іншої думки, а наші славні ЗСУ то й поготів.
Линия обороны, она практически не двигается уже 2 месяца. Два. Где-то с Конца июля фактически никакого продвижения российских войск на этих направлениях, на Донецком направлении нету.
Наразі ми можемо говорити, що навіть на найбільш проблемній ділянці фронту, а мовиться про Донецьку область, є декілька звільнених населених пунктів. Це, зокрема, Спірне, Озерне.
Як бачимо, успіхи Другої армії світу в цій спецоперації наліцо.
Якщо розуміти, якого важкого ляпаса ми дали по їхньому величію, ну це ж повірте, це щось феноменальне. Ми їм дали такого ляпаса, що вони очухатися не можуть.
Але своїм громадянам із голубих екранів вони розповідають, що вони ой які молодці на полі бою, ледь не всю вже нашу армію українську в порошок перетерли.
Хто вам таке сказав?
Если говорить о чуть больше 200-тысячной армии и больше 100 тысяч потерь, это половина армии потеряна.
І от аби довести оту розпочату свою справу 24 лютого до хеппі-енду, Владимир Путін вважає, що російську армію треба ще підсилити новими трупами, ой, тобто живою силою.
То есть призыву на военную службу будут подлежать только граждане, которые в настоящий момент состоят в запасе. И прежде всего те, кто проходил службу в рядах вооруженных сил.
І аби поставити оту крапку у цій всій історії з Україною, потрібно ще якихось там 300 тисяч добровольців.
300 тысяч резервистов, которые будут призваны.
А оскільки буряти в Україні вже закінчилися, нагадаємо, що частина з них удобрили наші українські чорноземи, інші ж, навоювавшись, відправились в пакетиках додому на радість батькам.
Раніше в зведенні Генерального штабу фігурувала цифра втрат ворога 150-200 осіб, зараз 500-600. З чим це пов'язано? Це у нас покращила система обліку чи якісь інші причини?
Це якісь інші причини.
Бомбезно.
Оскільки бурятів на Росії вже днем з вогнем не знайдеш, то призивати до виконання свого громадянського обов'язку вирішили не лише чоловіків із забитих сіл, а й із великих міст, таких як Москва, Санкт-Петербург.
Оголошення загальної мобілізації це буде значний удар по режиму Путіна, тому що це буде визнання того, що Росія не змогла виконати всі свої поставлені завдання, що так звана спеціальна операція військова, яку оголосив Путін, вона не досягла результату. Іде реальна війна. Це тільки буде на руку нам.
Отже, Путін наважився на часткову мобілізацію, бо так і не зміг набрати добровольців.
Частина росіян зовсім не зраділа сьогоднішньому оголошенню Путіна про часткову мобілізацію.
І полювання, шановні, почалося.
Менты уже на улице молодежь останавливают, я вообще ору.
Звісно, що у диванних експертів під одним місцем запалало. Щось не так вже їм і хочеться отих всіх русскоговорящих в Україні захищати. Якась оскома нападає, коли згадуєш про окупацію українських земель. Якось не дуже вже то і хочеться. А якось дико захотілося звалити із Росії.
Аби просто вижити. І тут Яндекс просто взривається від питання в пошуковику, як виїхати з Росії.
Як втекти з Росії?
Інші ж масово почали ламати собі руки, ноги, шию, аби тільки не загребли у ряди доблесної другої армії, яка ну от практично не несе втрат.
Как?
За якихось там півроку спецоперації в Україні російських військових загинуло всього-навсього 6 тисяч осіб. Це так підрахунки ведуть на Росії.
Наши потери на сегодняшний день – это погибшими 5937 человек.
Також росіяни розкупили всі квитки, які ведуть подалі від великої і могучої Росії.
А я на Турцию.
Звісно, не всі дороги для русських відкриті через агресію їхнього вождя проти України. У Європу їм точно зась. Напередодні країни Балтії та Польщі заборонили в'їзд росіянам до себе. І Латвія теж послала русських у всім відомому напрямку вслід за руським кораблем.
Я бы еще дальше послал бы их.
З міркувань безпеки Латвія не видаватиме гуманітарних та інших видів віз громадянам Росії, які ухиляються від мобілізації, а також не змінюватиме обмежень на перетин кордону для громадян Росії з шенгенськими візами, введених із 19 вересня.
Чому росіяни так не хочуть помирати за ідею свого вождя? Коли все тільки почалося в Україні, вони всі таки були раді, так захоплювалися величчю та могутністю свого президента, своєї армії, казали, що українці самі винні у всіх своїх проблемах. А коли ця проблема торкнулася вже безпосередньо пересічних громадян Росії, коли їх змушують підняти свою дупу із дивану і взяти у руки зброю, то вони заскавучали від безвиході. І відразу на якісь там мітинги почали виходити. Вяленько, але почали це робити.
Протести.
Протестні настрої, вони слабкі в Росії, але молодь, вона не хоче йти воювати. Ми провели такий аналіз соціума російського, і ми бачимо, що в основному підтримують війну от, режиму Путіна, це люди, яким за 50 років. Це ті, які не підуть воювати, тому що піде воювати молодь 20-30 років. Саме це оголошення загальної мобілізації, воно ще буде, мабуть, якимось індикатором, який покаже, а наскільки російський народ готовий до продовження цієї кровопролитної війни.
Ну і в кращих російських традиціях, кому там що не подобається, тих запрошують у ЗАГС. Посидіти там і подумати про свою поведінку.
Українські військові кажуть, що вони чекають на новонавернених у віру у свого вождя. Єдине, що радять їм перед поїздкою на атракцію в Україну, не забути прихопити із собою пакетик.
А вам пакетик надо?
Він неодмінно знадобиться.
Це є гарматне м'ясо, і просто ми будемо їх відпускати в мішках, салафанних мішках. Ми не пустимо нікого. Ми тримаємося за свою землю, будемо воювати, що наші предки і козаки всі воювали. Ми не віддамо, ми хоч за метр будемо воювати.
Цікаво, чи буде на Росії у що одягнути і чим битися новоприбулим освободітелям? Їм ще лишилися оті славнозвісні протерміновані сухпайки і подорожники.
Матеріально теж у них виробництво різних складних видів зброї зараз значно скорочене, і в армії відчувається нестача як бойової техніки, так і засобів її інформаційного забезпечення, тобто радіолокаційних станцій, різного призначення безпілотних апаратів, систем автоматичного управління військами тощо.
Однак нам все одно готуватися потрібно. Роботи у наших бійців буде не початий край. Ваньок треба буде пакувати у пакети і відправляти на свою родину.
Треба ставитися з усією відповідальністю до тих 300 тисяч м'яса, котре вони обов'язково кинуть у бій. Чи це буде низькопробний матеріал? Так, але однозначно ускладнить нам життя. Не можна недооцінювати противника. Тиран, загнаний в куток, може відважитися на будь-які страшні дії.
Ну що ж, очікуємо на доставку 300 тисяч росіянців. Нашим Збройним силам України буде робота. А ще це означає, що кінець війни не близько, а тому попереду ще не один бій. Але наші військові з честю здобувають одну перемогу за іншою. Далі більше. Незабаром в Україну доставлять добриво аж 300 тисяч особин. Українським військовим потрібно готуватися до організації масової могилізації росіян. Але я думаю, що вони завжди готові, тому що знають, чому помирають, чому йдуть на фронт, знають, кого захищають, а от на Росії – ні. Тому Україні бути, а Росії вже кінець близько.
Працюйте. Швидше буде фуршет.
Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і наша область в умовах війни. Не забуваємо про донати на ЗСУ. Котики зараз, як ніколи, потребують нашої підтримки. І до зустрічі в суботу.